Алілуя. Елена так красиво прикрасила, алілуя. І така благословена стела. Рекомендую купувати на Різдво іменно зірку, розрізати поперек і дуже гарно відмічати Різдво. Да? Іменно символізм в тому, що Ісус народився. Славімо Його! Отак. Молитва за мир і всім з Різдвом святим. Прийшов Спаситель світу, взяв наші гріхи і воскрес. І хто приймає Ісуса, то також воскресне. Так. Так що гарна новина для світу. Гарний подарунок зробив Ісус, подарував себе світу. Він найкращий подарунок для нас. Так, алілуя. Рекомендую всім книгу «Он выбрал гвозди». Тобто він заплатив високу ціну, щоб ми жили з ним у вічності, всі, хто приймає його жертву. Алілуя. Єшуа, дякую.